На телеканалі, що належить Рінату Ахметову, вийшов ювілейний 10-тисячний сюжет про визначні досягнення штабу Ріната Ахметова.
Ежедневно 20 тысяч мирных жителей Донбасса получают гуманитарную помощь Ріната Ахметова.
Штабу Ріната Ахметова.
Штаб Ріната Ахметова.
Штаб Ріната Ахметова.
Штаба Ріната Ахметова.
Штабу Ріната Ахметова.
Штаб Ріната Ахметова. Штаба Ріната Ахметова. Штаб Ріната Ахметова. Штаба Ріната Ахметова. Штаб Ріната Ахметова.
Спасибо Ахметову.
А якщо хтось забуде, що це саме штаб Ріната Ахметова допомагає людям, які частково постраждали від діяльності самого Ріната Ахметова, то телеканали Ріната Ахметова про це нагадають.
Ріната Ахметова.
Ріната Ахметова.
Ні, цього явно недостатньо. Потрібно ще ширшим фронтом іти по телебаченню з гаслами про штаб Ріната Ахметова. Можна назви нові не вигадувати, а просто змінити вже існуючі. Ось, наприклад, «Танці з Рінатом Ахметовим», «Я соромлюсь свого штабу», «Хата на Ріната». Нарешті стало зрозуміло, чому у Ріната Ахметова такий хтивий вираз обличчя, навіть коли він говорить про геть асексуальні речі.
Люди хотят, чтобы Донбасс уважали.
Дуже важко сконцентруватися, коли ззаду тебе лоскочуть язиками одразу сотня телевізійників. У зв'язку з цим є кандидатура ідеального шеф-редактора новин для телеканалу Ахметова. А оце чудовий кандидат на випускового редактора. Ідеальний продюсер. А ось цьому менеджеру нічого не світить. Пане Ахметов, благодійність – це прекрасно. Але ситуація з Донбасом виглядає так, ніби ви зламали людині обидві ноги, потім пропонуєте «давай я тобі за хлібом збігаю», а потім знімаєте про це блокбастер.
Kiss my ass. Kiss my ass. Kiss my ass. Just kiss my ass.
І ще одне, пане Ахметов, ми вважаємо, що вам треба повністю оновити теперішній колектив каналу «Україна». Вони не допрацьовують і дурять вас, бо досі в ефірі каналу «Україна» трапляються сюжети, а інколи цілі програми, наприклад, прогноз погоди, де про вас ні слова. Натомість візьміть на роботу колектив каналу NewsOne.
Работаем.
Это мы гордимся собственником нашего канала.
Це вони так вітають свого власника, депутата від Опоблоку пана Мураєва.
Это вы такой молодой, умный, талантливый, сексуальный.
Пане Ахметов, цей бородатий в окулярах, ну хіба не потенційний продюсер? Подивіться на рівень вірності господарю і порівняйте зі своїми прокоробами.
Это благодаря вам мы все здесь просто счастливы.
І це навіть не 50 років, це просто понеділок.